Чесно кажучи, чим більше, чим далі мені подобається те, чим я займаюся. От правда. Просто я не знаю, як це передати, але я переконаний, що кожен із вас, той, хто займається тим, що вам подобається, аналогічно переживає те, що я. Ось зробив я, до прикладу, ось цю заслоночку, шибер. Ну от виглядає вона ось таким чином, а радості мені приносить, наче хто зна що. Ну от по-простому, да? Парогенератор, димогенератор купив у Мандрика класний. Кубіс, яка запалюється знову ж таки рандомно, дивіться. Рандомний момент запалюється перфекто. Сюди ще поставлю конвекцію. Та в мене коптілка взагалі буде ульот. Не враховуючи те, що я її всю переробив і все, потратив часу. Но то, як вона готувати почала і буде.